Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – середнє арифметичне, середнє значення величини. На минулому відеоуроці ми з'ясували поняття середнє арифметичне чисел, а сьогодні на відеоуроці навчимося обчислювати середнє значення величини. Почнемо з повторення. Нагадаю, що число, що є часткою від ділення суми чисел на їх кількість, називають середнім арифметичним цих чисел. Правило. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, треба знайти їх суму і поділити на кількість цих чисел. Розглянемо приклад. Знайти середнє арифметичне чисел дві цілих п'ять десятих, три цілих сім десятих, дві цілих вісім десятих та чотири цілих дві десятих. Згідно правилу, ми спочатку знайдемо суму заданих чисел, а потім одержаний результат поділимо на чотири, адже задано чотири числа. Виконавши обчислення, одержуємо три цілих три десятих – це і є середнє арифметичне заданих чисел. Сьогодні будемо розглядати середнє значення величини, а саме середня швидкість руху, середня ціна покупки, середня врожайність сільськогосподарської культури, середня заробітна плата тощо. Почнемо із середньої швидкості руху. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь затрачений час. Це правило ми можемо записати коротко, схематично, як ви зараз бачите на екрані. Згадайте, що в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, і тоді коротко сформулюємо правило. Щоб знайти середню швидкість, треба загальну відстань поділити на загальний час. Розглянемо задачу один. Поїзд рухався чотири години зі швидкістю шістдесят чотири кілометри за годину, а потім п'ять годин зі швидкістю п'ятдесят три цілих дві десятих кілометри за годину. Знайдіть середню швидкість поїзда на всьому шляху. Нагадаю, щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь затрачений час. Почнемо з короткої умови. Отже, спочатку чотири години зі швидкістю шістдесят чотири кілометри за годину, потім п'ять годин зі швидкістю п'ятдесят три цілих дві десятих кілометри за годину. Знайти середню швидкість, вона невідома, кілометрів за годину. Нагадаю, що середня швидкість – це частка відділення загальної відстані на загальний час. Отже, першою дією ми можемо знайти, скільки кілометрів проїхав поїзд спочатку, а саме шістдесят чотири помножити на чотири, виконавши множення, одержимо двісті п'ятдесят шість кілометрів, це буде відстань спочатку. Нагадаю, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Ми цю формулу вже неодноразово використовували у наших задачках. Отже, відстань дорівнює швидкість помножити на час. Другою дією ми можемо знайти, яку відстань проїхав поїзд потім, а саме п'ятдесят три цілих дві десятих помножимо на п'ять. Виконавши множення, одержимо двісті шістдесят шість кілометрів, це буде відстань потім. Нам треба знайти загальну відстань. Для цього ми додамо двісті п'ятдесят шість, додати двісті шістдесят шість і одержимо п'ятсот двадцять два кілометри. Це і буде загальна відстань, яку подолав поїзд. Далі нам треба знайти загальний час, а саме чотири додамо п'ять і одержимо дев'ять годин, це і є загальний час. Щоб знайти середню швидкість, треба загальну відстань поділити на загальний час, що ми зараз і зробимо. Загальна відстань п'ятсот двадцять два поділити на загальний час, тобто на дев'ять, виконавши ділення, одержимо п'ятдесят вісім кілометрів за годину, це і буде середня швидкість. В цій задачі ми навчилися знаходити середню швидкість руху. Розглянемо поняття середня ціна покупки. Щоб знайти середню ціну покупки, треба загальну вартість покупки поділити на загальну кількість придбаного товару. Можемо сформулювати це правило коротко і схематично, це правило записане зараз на екрані. Середня ціна дорівнює загальна вартість поділити на загальну кількість. Розглянемо задачу два. Дівчинка купила одну цілу дві десятих кілограма цукерок «Білочка» по дев'яносто цілих п'ять десятих гривень за кілограм і одну цілу шість десятих кілограмів цукерок «Ромашка». Середня ціна куплених цукерок становила сто двадцять чотири цілих п'ять десятих гривень за кілограм. Скільки коштував кілограм цукерок «Ромашка»? Зверніть увагу, що в цій задачі вже відома середня ціна куплених цукерок, а знаходити треба ціну цукерок «Ромашка», тобто цукерок другого виду. Почнемо з короткої умови. Отже, цукерки «Білочка» одна ціла дві десятих кілограма по дев'яносто цілих п'ять десятих гривень. Цукерки «Ромашка» одна ціла шість десятих кілограма по невідомо гривень. Саме це і нам необхідно буде знайти в задачі. Далі в умові відома середня ціна куплених цукерок становить сто двадцять чотири цілих п'ять десятих гривень за кілограм. Таким чином, ми першою дією можемо знайти загальну кількість куплених цукерок, а саме одна ціла дві десятих кілограма додати одну цілу шість десятих кілограма, одержимо дві цілих вісім десятих кілограма. Це буде загальна кількість, адже серед-, щоб знайти середню ціну, нам треба загальну вартість поділити на загальну кількість. Отже, загальну кількість ми вже знайшли.
А нам треба знати загальну вартість, відома в нас уже середня ціна. Якщо середня ціна відома, тоді загальну вартість ми можемо знайти, помноживши середню ціну на загальну кількість. Зараз ці короткі правила у нас з'явилися на екрані. Таким чином, ми можемо зараз знайти загальну вартість покупки, а саме середню ціну сто двадцять чотири цілих п'ять десятих помножимо на загальну кількість придбаних цукерок на дві цілих вісім десятих кілограма. Виконавши множення, ми одержимо триста сорок вісім цілих шість десятих гривень, це і буде загальна вартість. Зверніть увагу, що загальну вартість ми вже знайшли. І щоб знайти вартість цукерок ромашка, ми повинні спочатку знайти вартість цукерок білочки. Ми можемо це зробити, адже в умові задана ціна цукерок білочки і кількість придбаних цих цукерок одна ціла дві десятих кілограма. Згадайте, щоб знайти вартість, нам треба ціну помножити на кількість. Отже, дев'яносто цілих п'ять десятих помножимо на одну цілу дві десятих і ми одержимо сто вісім цілих шість десятих гривень, це буде вартість цукерок білочка. Таким чином, ми знаємо загальну вартість, ми знаємо вартість цукерок білочка, і тепер вартість цукерок ромашка можемо знайти, віднявши від загальної вартості вартість цукерок білочка. Одержуємо четверта дія. Від загальної вартості триста сорок вісім цілих шість десятих віднімемо сто вісім цілих шість десятих вартість цукерок білочка і одержимо двісті сорок гривень, це буде вартість цукерок ромашка. Тепер ми вже знаємо вартість цукерок ромашка двісті сорок гривень. Ми знаємо, що їх придбали одну цілу шість десятих кілограми. І щоб знайти, скільки коштував кілограм цукерок ромашка, тобто ціну цукерок ромашка, нам треба вартість поділити на кількість. двісті сорок поділимо на одну цілу шість десятих дорівнює сто п'ятдесят гривень. Це і буде ціна цукерок ромашка. Отже, можемо писати відповідь. сто п'ятдесят гривень коштував кілограм цукерок ромашка. Розглянемо поняття середня врожайність. Щоб знайти середню врожайність, треба загальну масу врожаю поділити на загальну площу, з якої було зібрано врожай. Можемо записати це правило коротко. Середня врожайність дорівнює загальна маса врожаю поділити на загальну площу. Розглянемо задачу три.
У фермерському господарстві льон вирощували на двох ділянках, площі яких дорівнюють п'ять гектар і чотири гектари. Із більшої ділянки зібрали п'ятдесят вісім центнерів льону, а з меншої п'ятдесят центнерів. Знайти середню врожайність льону в господарстві. Нагадаю, щоб знайти середню врожайність, треба загальну масу врожаю поділити на загальну площу, з якої було зібрано врожай. Спочатку запишемо коротку умову задачі. Отже, у нас льон вирощували на двох ділянках. Перша ділянка зібрали п'ятдесят вісім центнерів із п'яти гектар. Друга ділянка зібрали п'ятдесят центнерів із чотирьох гектар. В умові запитують середню врожайність невідомо центнерів із одного гектара. Нагадаю, щоб знайти середню врожайність, треба загальну масу врожаю поділити на загальну площу. Першою дією ми знайдемо загальну масу врожаю, додавши п'ятдесят вісім центнерів, додати п'ятдесят центнерів, дорівнює сто вісім центнерів, це і буде загальна маса врожаю, тобто скільки центнерів льону зібрали із двох ділянок разом. Другою дією ми можемо дізнатися загальну площу, а саме, додавши п'ять гектарів та чотири гектари, одержимо, що дев'ять гектарів – це загальна площа, тобто площа двох ділянок. І щоб знайти середню врожайність, ми загальну масу врожаю, тобто сто вісім, поділимо на загальну площу на дев'ять і одержимо дванадцять центнерів із одного гектара, це і буде середня врожайність. Можемо записати відповідь центнерів із гектара, дописую, і відповідь дванадцять центнерів із гектара – це середня врожайність льону. Задача розв'язана. Розглянемо поняття середньої заробітної плати. Щоб знайти середню заробітну плату працівників, треба загальну суму заробітної плати поділити на загальну кількість працівників. Короткий запис цього правила ви зараз бачите на екрані. Будемо працювати з підручником і розглянемо номер тисяча шістсот дев'яносто чотири. Умова. З поля площею вісімдесят три гектари зібрали врожай дев'ять цілих дев'ятсот сімдесят центнерів картоплі, а з поля площею сто сімнадцять гектарів зібрали чотирнадцять тисяч тридцять центнерів картоплі. Знайди середню врожайність картоплі на цих полях. Ми можемо з вами записати коротко умову. Отже, у нас є, на, візьмемо перше поле та візьмемо друге поле.
В умові площа першого поля, тобто вісімдесят три гектари, зібрали врожай дев'ять цілих дев'ятсот сімдесят центнерів. Ми можемо так і записати дев'ять цілих дев'ятсот сімдесят центнерів з вісімдесяти трьох гектар. Далі в нас є друге поле, і ми зібрали з нього чотирнадцять тисяч тридцять центнерів з ста сімнадцяти гектарів. Нам треба знайти середню врожайність. Записуємо запитання задачі. Середня врожайність. Середня врожайність буде невідомою, невідомо центнерів із одного гектара. Нагадаємо, що середня врожайність, переключила швидко слайд, вибачаюся, щоб знайти середню врожайність, нам треба загальну масу урожаю поділити на загальну площу. Отже, ми першою дією знайдемо загальну масу врожаю, а саме додаємо чотирнадцять тисяч тридцять додати дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят. Виконуємо додавання в стовпчик нуль додати нуль буде нуль, три додати сім буде десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, нуль додати дев'ять буде дев'ять та один десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, чотири додати дев'ять буде тринадцять та один чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо, один додати один буде два. Отже, двадцять чотири тисячі центнерів – це у нас і буде загальна маса врожаю. Записуємо пояснення. Загальна маса врожаю. Другою дією ми можемо знайти загальну площу, а саме для цього треба сто сімнадцять додати вісімдесят три, і ми одержимо двісті гектар. Це у нас буде загальна площа. Записуємо пояснення. Загальна площа. І тепер згадуємо правило, щоб знайти середню врожайність, нам треба загальну масу врожаю поділити на загальну площу. Тобто ми повинні двадцять чотири тисячі поділити на двісті. Будемо виконувати ділення. Нагадаю, якщо числа закінчуються нулями, то ми можемо зараз два нулі в кінці при-, прибрати, і нам залишиться двісті сорок поділити на два, і ми одержимо сто двадцять центнерів із гектара, це і буде середня врожайність картоплі. Можемо записати відповідь.
Розглянемо номер тисяча шістсот дев'яносто шість. Умова. Першу годину автобус їхав зі швидкістю п'ятдесят дві цілих три десятих кілометра за годину, наступні дві зі швидкістю сорок сім цілих чотири десятих кілометра за годину, а дві останні години зі швидкістю сорок дев'ять цілих шість десятих кілометра за годину. Знайди середню швидкість руху автобуса. Запишемо коротку умову задачі. А саме, спочатку час Т один дорівнює одна година, а швидкість В один дорівнює п'ятдесят дві цілих три десятих кілометрів за годину. Далі, наступні дві години, тобто Т два час дві години, а відповідна швидкість В два дорівнює сорок сім цілих чотири десятих кілометрів за годину. Потім час Т три дорівнює знову дві години і швидкість В три буде дорівнювати сорок дев'ять цілих шість десятих кілометрів за годину. Нам треба знайти середню швидкість руху автобуса. Ми можемо коротко написати В середнє, невідомо, кілометрів за годину. Нагадаю, щоб знайти середню швидкість руху, треба загальну відстань поділити на загальний час. Отже, першою дією легко знайти загальний час, а саме один додати два додати два і дорівнює п'ять годин. Це у нас загальний час руху. Пишемо пояснення. Загальний час. Щоб знайти загальну відстань, нам треба знайти відстань на кожному із проміжків часу. А саме, на першому проміжку часу, щоб знайти відстань ес один, нам треба ве один помножити на те один, швидкість помножити на час. Тобто, другою дією ми можемо її і не виконувати, зрозумівши, що тут буде п'ятдесят дві цілих три десятих кілометра, а можемо й записати швидкість п'ятдесят дві цілих три десятих помножити на один і дорівнює п'ятдесят дві цілих три десятих кілометра. Це буде відстань на першому, за перший проміжок часу, тобто відстань ес один. Третьою дією ми знайдемо відстань ес два. Для цього швидкість ве два сорок сім цілих чотири десятих помножимо на дві години. Виконуємо множення сорок сім цілих чотири десятих помножити на два. два помножити на чотири – вісім, два помножити на сім – чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо. два помножити на чотири буде вісім та один – дев'ять. Ми відокремимо одну цифру справа, адже у множнику одна цифра після коми, і одержимо дев'яносто чотири цілих вісім десятих кілометра Це буде відстань ес два. Щоб знайти відстань ес три, ми повинні швидкість ві три сорок дев'ять цілих шість десятих помножити на час на дві години. Виконуємо множення. сорок дев'ять цілих шість десятих помножимо на два. два помножити на шість буде дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. два помножити на дев'ять – вісімнадцять та один – дев'ятнадцять, дев'ять пишемо один, пам'ятаємо. два помножити на чотири буде вісім та один – дев'ять. Ми повинні відокремити справа, е, одну цифру і поставити кому, адже у множнику після коми стоїть одна цифра. Результат дев'яносто дев'ять цілих дві десятих кілометри – це буде відстань ес три. Щоб знайти загальну відстань, ми повинні додати знайдені відстані, а саме п'ятдесят дві цілих три десятих треба додати дев'яносто чотири цілих вісім десятих і додати дев'яносто дев'ять цілих дві десятих. Ми можемо виконувати дію додавання у стовпчик. Нагадаю, що до десяткові дроби можна додавати у стовпчик, записуючи їх один під одним так, щоб кома була під комою. Отже, п'ятдесят дві цілих три десятих додати дев'яносто чотири цілих вісім десятих і додати дев'яносто дев'ять цілих дві десятих. Виконуємо додавання. Починаємо. три плюс вісім буде одинадцять, одинадцять плюс два дорівнює тринадцять, три пишемо один, пам'ятаємо. При додаванні десяткових дробів кому записуємо під комою. Далі один додати два – три, три додати чотири – сім, сім додати дев'ять буде шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо. один додати п'ять буде шість, шість додати дев'ять буде п'ятнадцять, п'ятнадцять додати дев'ять дорівнює двадцять чотири. Результат двісті сорок шість цілих, двісті сорок шість цілих три десятих кілометри. Це в нас буде загальна відстань. Пишемо пояснення. Загальна відстань. Знайшовши загальну відстань, знаючи вже загальний час, шостою дією ми знайдемо середню швидкість руху автобуса. Для цього загальну відстань двісті сорок шість цілих три десятих нам треба поділити на загальний час на п'ять. Виконуємо ділення куточком. двадцять чотири поділити на п'ять беремо по чотири, п'ять на чотири помножити буде двадцять, віднімаємо, двадцять чотири відняти двадцять буде чотири, шість зносимо, сорок шість поділити на п'ять буде дев'ять, дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять, віднімаємо, одержуємо один, Бачимо, що ділення цілої частини ми закінчили, кому ставимо в частку і після цього зносимо трійку. тринадцять поділити на п'ять беремо по два, два помножити на п'ять буде десять, у мене тут не вистачає трохи місця. І тринадцять відняти десять буде три, продовжу дещо нижче. І далі ми можемо зносити нуль, тридцять поділити на п'ять і буде по шість. шість помножити на п'ять – тридцять, і ділення буде закінчене. Одержимо результат сорок дев'ять цілих двадцять шість сотих кілометрів за годину. Це і буде середня швидкість руху автобуса В середнє. Можемо записати відповідь. Розглянемо номер тисяча сімсот два. Умова. Придбали три кілограми цукерок їжачок та два кілограми цукерок зайчик. Середня ціна придбаних цукерок складає сто вісімдесят дев'ять гривень. Скільки коштує один кілограм цукерок зайчик, якщо один кілограм цукерок їжачок коштує сто вісімдесят одна гривна? Зверніть увагу, що схожу задачу ми з вами вже розв'язували, коли мали змогу знайомитися із середньою ціною. Можемо записати коротко умову задачі, а саме ми купували цукерки їжачок, записуємо цукерки їжачок, купили три кілограми і по сто вісімдесят одній гривні. Далі купували цукерки зайчик, записуємо коротко умову, цукерки зайчик. Ми придбали два кілограми цукерок і по якій ціні невідомо, так і запишемо по невідомо гривень. Саме це і запитують у задачі. Відома середня ціна. Середня ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Нагадаю, щоб знайти середню ціну, треба загальну вартість поділити на загальну кількість. І тепер ми можемо з вами знайти загальну кількість. три додати два дорівнює п'ять кілограм, це в нас буде загальна кількість. Записуємо пояснення. Загальна кількість. Далі. Знову нагадаю, щоб знайти середню кількість, нам треба середню, середню ціну, вибачте, нам треба загальну вартість поділити на загальну кількість. І нам середня ціна в умові задачі вже задана. А щоб знайти тепер загальну вартість, нам треба Середню ціну сто вісімдесят дев'ять помножити на загальну кількість на п'ять. І будемо множити і одержимо наступний результат. сто вісімдесят дев'ять помножити на п'ять, п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо чотири, пам'ятаємо, п'ять помножити на вісім – сорок та чотири – сорок чотири, чотири пишемо чотири, пам'ятаємо, п'ять на один – п'ять та чотири буде дев'ять. Отже, дев'ятсот сорок п'ять гривень – це у нас буде загальна вартість покупки. Пишемо пояснення. Загальна вартість. Третьою дією ми можемо знайти вартість цукерок їжачок, адже ми знаємо, що їх купили три кілограми по сто вісімдесят одній гривні. Нагадаю, щоб знайти вартість, треба ціну сто вісімдесят один помножити на кількість на три. Виконуємо множення у стовпчик. сто вісімдесят один помножити на три. три помножити на один буде три, три помножити на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо два, пам'ятаємо, три помножити на один буде три та два буде п'ять. Отже, п'ятсот сорок три гривні – це у нас буде вартість цукерок їжачок. Пишемо пояснення. Вартість цукерок їжачок. Записали пояснення. Знаючи загальну вартість, яку ми в другій дії обчислили, знаючи вартість цукерок їжачок, можемо знайти вартість цукерок зайчик. Для цього від загальної вартості дев'ятсот сорок п'ять віднімемо вартість цукерок їжачок п'ятсот сорок три. Виконавши віднімання, ми одержимо чотириста дві гривні. Це у нас буде вартість цукерок зайчик. Вартість цукерок зайчик. Пишемо пояснення в четвертій дії. Нам залишилося знайти ціну цукерок зайчик. Тобто, щоб знайти, скільки коштує один кілограм цукерок, е, зайчик, ми повинні вартість цих цукерок, а саме чотириста два, ми повинні поділити на кількість придбаних цукерок, тобто на два кілограма. Звіряємося з умовою, ми придбали два кілограми цукерок зайчик, і тому, щоб знайти ціну, ми вартість ділимо на кількість. чотириста два поділити на два дорівнює двісті одна гривня. Це і буде, е, ціна цукерок зайчик. Можемо записати відповідь. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися знаходити середнє значення величини. Вдома опрацюйте відповідний параграф і розв'яжіть схожі задачі. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!